Так, там на фоні трішки капає дощ, тому беріть каву, чай, хто що любить, і я буду розповідати трішки про свою історію. А хто зі мною знайомий, хто зі мною не знайомий, хто знає лише частинку про мене. Взагалі, починаємо з такої далекої історії. Я народилася в маленькому такому ес ем те Головно, і а, там виросла, була до того, як я пішла в університет. Далі я пішла вчитися в Ірпінський університет, податковий, а, і там здобула освіту юриста. Працювала по спеціальності дуже трішки, скажімо так, але я зрозуміла, відчула, хоч і не важко було прийняти це рішення, що це не відгукується до кінця, що я не бачу там свого росту, масштабування, і просто моя внутрішня, моє внутрішнє я туди не хоче. Тоді я вирішила піти працювати в ес ем ем. Мене, знаєте, яка перша така ключова думка в мене була, що всі сидять в Інстаграмі, чому просто сидіти і не використовувати його з користю? Тобто, знаєте, це як синдром упущених можливостей. Я тоді вже бачила, що якісь блогери з'являються, з'являються ес ем ем-спеціалісти, якісь школи. І а, в мене було рішення піти на курси, і я почала шукати в Києві а, ці курси ес ем ем. А, пішла на офлайн-курс, де нас, як я жартую, вчили писати пости в Фейсбук, але тоді ес ем ем був на цьому рівні. Так, була таргетована реклама, були решту якихось там цікавих знань по візуалу, по створенню контенту, але загалом це не той ес ем ем, який є зараз, з класною, вибудованою чіткою стратегією, з там чіткими рубрикаторами, контент-планами і так далі. Ось, після цього я а, почала працювати в ес ем ем, я розміщувала оголошення свої і шукала роботу на о ел ікс навіть. І тоді я почала співпрацювати з проектами. А, паралельно я навчалась, я була такою зубрілкою, і я не могла просто кинути університет і не вчитись, витягувала на стипендію завжди, тому я не з тих людей, які, типу, знаєте, була двоєшницею і стала успішною. Ні, я завжди була зубрілкою, я <laughs> любила вчитись, в мене були такі гори кодексів, і, відповідно, це дало мені дуже багато гарних навиків, дуже багато гарних е, якостей, е, сміливість, терплячість, е, цілеспрямованість. Вона будується, от знаєте, не ось так, що, типу, я там м- за день це напрацювала. Вона працює, напрацьовується а, роками, місяцями. І я дуже вдячна цьому досвіду і тому, що я маю два дипломи юриста, за те, що зараз в мені присутні ці якості.
Ось, і далі я почала працювати, я працювала з косметологами, з косметологічними клініками, з кафе. Я прям ходила, фотографувала, робила контент, запускала рекламу. Знаєте, той випадок, коли ти ес ем ем-спеціаліст, який за чотири тисячі гривень робить все. І е, контент, і рекламу, і з блогерами домовляється, і продає ще й. Але це теж був досвід. Потім я зрозуміла, що я трішки виросла і хочу в команду. І далі я вже почала працювати, от просто щоб ви розуміли, який в мене сильний досвід в маркетингу. І зараз я вибрала, я могла б піти в нішу особистого бренду, в ес ем ем, але я вибрала допомагати зараз саме інстаграм-магазинам. Тому що я розумію, що ті знання маркетингу, які є в мене, вони дуже потрібні. Я не про товарку класичну, де лендинг, і ти, типу, продаєш один товар постійно, запускаєш рекламу на лендинг і все. Ні, я про довгострокову роботу через інстаграм-магазин саме. Ось. І тому я потім почала працювати вже в агентстві великому, де в нас було дуже багато теж проєктів. Я працювала з Equitas Club в Києві, якщо ви знаєте. Працювала з косметологічними теж клініками, з джаз-клубом. Дуже хочу все. Я зараз роблю випускний для дівчат. Я зрозуміла, що можливо зробити його в цьому джаз-клубі. А, знаєте, поток. Поток прийшов, але ще треба буде подивитися ще вільні дати. А, ми вели їм сторінку, робили контент, знімали відео, він на Воздвиженці в Києві. І ось такий м, досвід цікавий був в мене в агентстві, але там так, цікаво закінчилась співпраця, але я вдячна теж цьому досвіду. Потім я а, почала працювати теж, захотіла в офіс, в шоу-бізнес дівчинка захотіла, і пішла працювати до дяді Жори. Дядя Жора Компані, а, і там теж був цікавий досвід. Досить цікавий досвід, але я зрозуміла, що я їхала дві години туди, дві години назад з трьома пересадками в, в маршрутку, в метро, потім ще в одну маршрутку. Хто знає Ірпінь-Київ, там в одній маршрутці <laughs> треба було чекати тридцять-сорок хвилин, щоб просто туди сісти, щоб просто зайти в маршрутку. Тому що маршрутки їздили, було багато людей. І я пам'ятаю, як я в один день просто сижу в цій маршрутці і плачу. Тому що я не хочу це, я не хочу так, я не хочу так жити, мені це не подобається, я там, знаєте, ще дощ, такий настрій. І оце був той момент, коли в мене такі дзвіночки: Тань, давай, ну, як би там перспективно не було, як би там не подобались навіть там колектив, ще щось. Ну, були свої моменти, звісно, але все-таки а, я вирішила звільнитись.
Набрала сміливості. А, і потім я просто, а, да, просто працювала з іншими проектами, паралельно розвивала свій магазин. А, він в мене по дропшипінгу, в мене були помічники, в мене був таргетолог. Я, знаєте, просто була така а, бешена людина, яка працювала, ну реально, я прокидалась, сідала за, за роботу і працювала до одинадцятої-дванадцятої вечора, а іноді й до часу. По святах я теж працювала, навіть коли я була з лікарнею, з мамою в лікарні, я теж працювала. Тому просто, щоб ви розуміли <laughs> мою на, на цей, напрацьованість в минулих роках. І м- я розвивала магазин, розвивала проекти, потім я суто сфокусувалась на магазині і масштабувалась там. Потім почала розвивати блог вже. Просто, щоб ви розуміли, бо дехто каже, о, ти ведеш блог, тобі легше там. Ні, друзі, я почала розвивати блог дуже після того всього. Після всіх моїх е, робіт в ес ем ем, після магазину. І тому ось це дало мені теж знання і розуміння, як рухатись в блозі. Я, звісно, ходила на навчання ще між, між цим всім, але якщо я буду ділитись, то а, це буде відео на <laughs> десять годин. І потім я почала розвивати блог і зрозуміла, що ну, мені не цікаво це, це мені цікаво, це мені не цікаво. І я людина, яка а, дуже багато ще працювала з собою. І я дала собі слово, що я не буду робити те, що мені не на сто відсотків відгукується, чи, ну, якось, не знаю, не, ну, не хочеться. Знаєте, от не хочеться, от просто не хочеться. І я пішла розвивати особистий бренд, і я просто ділилася з вами, хтось буде дивитись це відео, хто вже давно підписаний. Тоді почалась корона, і я переїхала в село, і я в селі почала вести блог. І тоді в мене стався ріст великий. І я розвивала тоді блог, вкладала туди кошти, пішла на навчання по особистому бренду, ділилась своїми думками з інстамагазину, і мені прям почали писати: Тань, зроби якийсь вебінар, зроби якесь навчання. І я робила вебінари, ну як вебінари, просто такі прямі ефіри в інстаграмі. І всі, хто там були, писали: Боже, дякую, дякую, що ти про це говориш, дякую, що почала говорити. Я зрозуміла, чому в мене нема продажів, я зрозуміла, як мені далі рухатись. І це все Я просто, ну, я ділилася, я не знала, я не працювала там з ринком сусіднім, щоб е, запуски якісь робити. Я про це, в це не вникала. І потім я зрозуміла, що хочу, що це дає цінність людям, і я хочу допомагати іншим теж розвивати магазин, щоб вони не робили моїх помилок, щоб вони не робили це от ніби навпаки, от іноді є такі навчання, що от все має бути прям е, два роки готуєшся, тоді запускаєш. Це теж не окей. Ну, ні, так не працює. І я пішла на навчання по тому, як е, зробити так, щоб свої знання передати людям якісно, м- структуровано, і почала робити наставництво. І це просто проект мого сердечка, моєї душі, тому що стільки, скільки в мене нових знайомств, стільки, скільки дівчат завдяки а, цьому наставництву відкрили своїх магазинів з нуля, вони зараз мають власне виробництво, вони відкривають ФОП, і це для мене просто божественна цінність. І тому я почала продовжувати, і це наставництво переросло в проект собі, Soul Business, тому що тут буде інше відео про, про тета-хілінг, про духовність, про медитацію, як це повпливало на моє життя. Тому що я впевнена, що людина може бути щасливою тільки тоді, коли вона це поєднує, коли вона розвиває свою справу, але не забуває про себе, про свою душу, про те, що є щось більше, ніж структура, маркетинг, стратегічні дії і все. Тому що рано чи пізно, якщо ти просто несешся, ти вигориш, ти не захочеш нічого робити. Тому що ти наплював на себе і, типу, єбеша зранку до ночі. Ось. Тому це такий короткий мій шлях, просто щоб ви розуміли, який в мене досвід, а, яка моя історія мого росту. А, ось, якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарях. А дякую вам за перегляд цього відео. Думаю, що ми стали з вами ближче. Пишіть свої питання, будь-які, якщо вони у вас будуть виникати. І до зустрічі в наступних відео. Я дуже рада, що я наважилась. От знаєте, це імпульс дії. Якщо у вас є імпульс до чогось, робіть, не відкладайте, не чекайте ідеального часу, не чекайте, коли монтажер вийде на роботу і змонтує вам відео. Чи коли буде ідеальний час. Ідеального часу не існує. Існує тільки тут і зараз. І все. Обіймаю.